Оце попереднє село, то там цегли на цеглі не лишилось ніде.
Я не хотіла бути ніяким штурмовиком.
В одному селі ходять от ми, росіяни, всі отак в кучу. Ну, от ми п'ятеро стоїмо,
Є розгледіти, це секунда. За секунду тебе можуть вальнути.
п'ятеро ми
Людина, яка з нами приїхала, забудьте, що ви сиділи.
Також ні разу не тримали зброю в руках, не стріляли, да?
стоїмо. <laughs> Не перший раз
Мовчи, бо то на статтю ще набалакає.
Судимісті сняти.
Наші судимості вже зняті всі. Ми вже не були ніколи судимі.
Ніхто туди не вертається.
сам закладчик. <laughs> Кажу, скинь точку.
Вас називають хакером.
Хакер.
Чого хакер?
Шарю по інтернету нормально, взламую, ну можу.
Тобто, що ви робите? Ви взламуєте якісь російські акаунти?
Так. Телефони розблоковую, які забирають сюди, приносять. Розблоковуємо, узнаємо інформацію і подаємо нашим хлопцям, і вони їх.
Що такого найцікавішого от в телефоні бачили?
Карти їхні посадки, де вони ховаються. Все, і туди відправляли наших дронів. І
Як ви тут опинились?
відбував покарання. Залишилось 3 роки, звільнили по умовно достроково. Підписав контракт і тут опинився.
А за що?
Магазини обкрадав.
Це скільки вам років тоді було?
Постоянно. Я 16 років відсидів в тюрмі.
У вас є якісь вже позивні?
Так?
Так.
А які?
Німей.
Німий?
Так.
Щось ви не схожі на німого.
Просто красиві дівчата тут є, то я так розговорився.
Ой, дякую. А у вас?
Спарта.
Як?
Спарта.
Звати мене Іра. В мене економічний злочин 2010 року. Суди йшли дуже довго, 13 років. І в 23-му році я попала в місця позбавлення волі.
У 23-му.
В 23-му, да. Тобто відсиділа 1,5 року, до кінця було ще 5 років. Ну і я, коли вийшов цей закон, то якби написала заяву. Тому що в мене дочка, я вмотивована тим, щоб в мене була снята судимість і бути потрібною державі.
Це в місцях позбавлення волі, як і в інших якихось там державних організаціях, є свої чинники, де вище керівництво диктує нижчому керівництву. В принципі, заборони на написання заяву вступити до війська ЗСУ прямої немає, але є моменти, тобто є там якась, як нам сказали, неофіційна, верніше, офіційна вказівка зверху з юстиції, що 115 стаття – це вбивство. Не може поки йти на війну. Але там, наприклад, в жіночій колонії ніхто не пішов по 115 статті, але в основному це самі адекватні жінки.
Пішли.
Тобто в них таке, ну, посварилася з чоловіком, або би він її, або вона його. Тобто це нормальна дівчина, яка вела нормальний образ життя, і в неї так сталося, їй там дали 15 років тюрми. Тобто вона не хоче там сидіти, вона є обузою для своїх близьких, тому що, знаєте, як говорять, сів в тюрму, міняй жену, то, в принципі, в жіночих колоніях все з точністю наоборот. Тобто ти являєшся там обузою для своїх іменно близьких людей. Тобто це не чоловік, а це там або друзі, або батьки. Ну і вони таких людей не пускають на війну чомусь.
Але бажаючих там є багато?
Так.
Ви підписали контракт, правильно?
Він
Ні, дивіться, коли прийнятий був закон, на слідуючий день начальник відділення нам там на перевірці зачитала, що є такий закон, підписаний президентом.
Чи як?
Хто бажає, пишіть заяви, звертайтеся. Тобто ми звернулися до начальника відділення, начальник відділення передала ці заяви про бажання служити далі. І після того в нас була так би внутрішня комісія, потім ВЛК по здоров'ю, потім представники ТЦК та СП, оце адаптація 200, тобто тести психологічні, потім подача всіх документів на суд по територіально близько коло колонії. Потім, коли суд приймає позитивне рішення, ми ще сидимо 7 днів, коли він вступив в законну силу, і на восьмий день ми вже були умовно достроково звільнені. Ну, там всюди було позитивне рішення, тому що там прокурор ну, як виконував функцію не державного обвинувача, а таку функцію більш наглядову просто.
за.
І все, на восьмий день ми звільнилися, нас звільнили умовно достроково, в квитку цьому написали, що ми умовно достроково звільнені, і куди ми там їдемо, там, в частину таку-то, таку-то. Все, ми приїхали по забезпеченню, там в нас, ну, ситі.
Ну, дивіться, якщо умовно, не дай Бог, у вас там буде поранення, і ви не будете спроможні, не будете придатні до військової служби.
Одного поранили, зараз він в госпіталі, йому дали 30 днів відпуску.
А таке, щоб звільнитися з армії.
Якщо що ви говорите? Ні. Ні, є ряд причин звільнитися з армії.
Ну, ногу відірве.
Ні, там не тільки ногу відірве, там, не знаю, там ти читав закон, чи ти просто говориш. Там є ряд болячок, які можна звільнитися з лав ЗСУ. Але потім опять треба проходити ВЛК через 6-12 місяців.
Тобто, дивіться, якщо ти звільняєшся з ЗСУ, ти проходиш ВЛК, то ти далі йдеш на волю, чи ти йдеш далі в місця позбавлення?
Ні, йдеш на волю, за місце позбавлення волі взагалі ніхто вже не говорить, судимості сняти.
На волю. Наші судимості вже зняті всі. Ми вже не були ніколи судимі.
Ніхто туди не вертається. Ну, а в жінок це теж там стан здоров'я, вагітність.
<laughs>
Але з болячками не беруть.
Звучить як план. Не для мене.
Ні.
Я не в армії. <laughs> Поки що.
Сам записався, прийшов в ВЛК. Все нормально. Спочатку нас не брали взагалі. Потім вийшов цей законопроект, що Малюська сказав, що можна брати. Приїхали до нас, приїжджали з бригад туди, ходили по баракам, записували фамілії. Все. І записався, прийшов в ВЛК, неділю почекав, приїхала машина. Свободно вийшов з зони, сів в автобус, поїхав.
Чому вирішили взагалі піти на війну? Як це сталося?
Ну, я хотів на війну піти до того. Ну, в мене вже була якби не судимість, а відкрите провадження. Сидів я за шахрайство.
Це що це ви робили? Когось дурили?
Ну, шахрайство, так. Ну, просто, наприклад, позичив там гроші, не віддав, написала заяву, сів. Ну, якось так, приблизно, плюс-мінус.
Ага.
Там до 3 років позбавлення волі, там по максимуму дали 3 роки. Ну, типу, от рік майже вже сидів. А хотів до того піти, не взяли, бо думали, що я хочу петлянути таким від тюрми. Тоді ще ж не брали, типу. І все. Ну, так почув, що беруть засуджених із лагеря, пішов.
А у вас німо як було?
Ну, мені вже 46 років, срок 9 років, відсиджених тільки 2, то що мені втрачати? Ліпше вже тут здохнути.
Дуже оптимістично.
Ну, а що? Ну, я кажу так, як є, а що?
І, ну, в тюрмі можна залишитись живим, а на війні можна загинути.
В тюрмі за 7 років, що лишилось, ти або станеш скотиною, або опустишся до якогось. Мені. Тут цікавіше.
Ну, щоб ви розуміли, в одному селі ходять от ми, росіяни, всі отак в кучу. Не знаєш, хто дає, без опознавательних знаків. Ну,
Та навіть є знаки опознавательні, ну це там якась ленточка певного кольору, ну все одно її
Ну, от ми п'ятеро стоїмо,
Є розгледіти, це секунда. За секунду тебе можуть вальнути.
п'ятеро ми стоїмо, і ми можемо не знати, хто є де хто. Ну, якщо чесно, то у нас в подіях так іде 1 до 4. Ну, тобто вони гинуть, ну, за ними, напевно, не так сильно за них не переживають, напевно. Ну, і вони самі. Да, десь так. 1 до 3, 1 до 4.
Це, напевно.
А що, наприклад, говорять на рахунок там от відпусток, там
Ну, ми не маємо права на щорічну відпустку.
не маєте?
Не маємо. Це було прописано в законі, і ця інформація доступна всім.
Ви говорили, що в тюрмі там можна опуститися там до когось, а от в вашому такому, можна сказати, ком'юніті там зберігаються якісь там тюремні якісь поняття, там ієрархія, там, не знаю, там є арештанти, там петухи і так далі.
Ні, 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 ні. Я зрозумів, про що ви. Ні.
Ще в учебці воно зберігалося, тут вже нічого не зберігається.
Да, в учебці, коли вже йдеш на передову, коли попадаєш на ноль, коли біля тебе стоїть, немає значення, бо він там, як ви кажете, петухом, конем, там, завхозом, козлом, ким би він не був. Ну,
Ну, мені просто розповідали, що, наприклад, от з петухами, то порядочні арештанти, вони навіть там не їдять за одним столом.
не п'ють з одної кружки, не їдять, звичайно. Так.
Це у вас таке було в учебці ще?
Ну, так собі от. Трошки було, трошки були на рахунок цього, такі всякі ці.
Ви розумієте, не можна так зразу переступити, вийти з зони. То, по-перше, повиходили хто з строгого режиму, хто з общого перший раз, хто не перший раз сидів. Ну, і деякі люди там менше були на волі, ніж в тюрмі. Ну, і то важко перейти зразу, переступити і за тиждень переступити, як ви кажете, ту ієрархію, в якій прожив. Там, з тим же там, козлом чи там, петухом почати пити, їсти там з однієї тарілки. Ну, тому в учебці десь приблизно було, що
А як вам було? Наскільки важко було переходити ось цієї тюремної такої ієрархії
все як і всім. Ну, тобто, я, ну, якщо чесно, я вийшов з тюрми, я притримувався ще більше тюремних понять.
в армію? Підтримувалося більше?
Ну, підтримував, тобто в учебці, то як фізична підготовка, вона ще як ігра. Ну, ви не відчуваєте, де ви ще знаходитесь, що я в армії. Я ще там якби на лагері, але вже був на свободі. Якось так.
Кажуть, що армія — це та сама тюрма. Ну, це я чую від військовослужбовців. От для вас це як?
Дивлячись, в якому випадку рахувати. В якомусь випадку воно набагато гірше. В тюрмі, ну, що ти сидиш, трьохразове харчування, промзона не працює переважно, ну, на промку не ходиш, два рази на провірку вийшов, три рази вийшов в їдальню, щоб поїсти. Ну і остальний час виснеш ровненько в нарі.
Якщо нічого не чудиш, то получаєш, то й все.
Каже німий, матюкається як сапожник. Тобі треба переіменувати.
Була зелена по тюремному.
Ми вийшли з зони і нам сказав людина, яка з нами приїхала, забудьте, що ви сиділи. Все, ту частину закрили і починається нове життя.
Так і вийшло?
Так.
Так.
Ну, у нас...
А як вам взагалі от зараз там в магазин, наприклад, ходити? От вас відпускають?
Ой, до нас дуже гарно. Да, до нас дуже гарне відношення.
Так.
Опять-таки, ми їхали, ми зразу вже зупинялися в магазині, ходили за командирами, як гусаки.
На заправках.
Він каже, що ви за мною ходите? Типа, да.
Йдіть самі, ну.
І тут, то есть, попросилися, от нещодавно там, мені потрібно було їхати, да, без проблем.
Він не ну.
Трошки незвично?
Ні, все звично вже. Таке чувство, що я і не була в місцях позбавлення волі, все.
Он я вчора їхав в банк карточку виробляти. Все нормально.
А я їздила в Покровський, то і сьо, і рісниці робила.
<laughs> Вже собі вії зробили, так? Да?
Да.
Клас. Ну, це ж, наприклад, тут в магазин можна сходити банально за продуктами, це ж незвично. От в тюрмі ти сидиш, ти ж не можеш піти в магазин.
Ну не можеш, ну я особо якось то перемін легше.
Ну, то такі дрібниці, в принципі.
Тут треба ще самому принести, а туди приносять зразу.
А, тобто ви там уже по ієрархії в тюрмі були нормально, <laughs> да?
Ну, якось. Коротше, тут більше треба напрягтись, тут ще треба добратись до того магазину, постояти в черзі, купити. Ну, так особливо. Ну, воля є воля, ну. Свобода. Свобода – це рай. Тобто багато хлопців, які не тримали ніколи зброї в руках, ні разу не стріляли. Ну.
От я так розумію, що ви також ні разу не тримали зброю в руках, не стріляли, да?
<laughs> Ну, я просто не перший раз
Мовчи, бо то на статтю ще набалакає.
сидів, а я вже зато відсидів.
Та, то все розказує.
Так. Ні, та ну стріляли, але ну, стріляти одне, просто стріляти так вулично, ну, на вулиці взяв десь, знайшов зброю, пішов в лісі по банках постріляв, там десь комусь ногу прострілив потім. А інше, коли інструктора вже, ну, наводять, як правильніше це зробити, в якому положенні, як там силует понизити, щоб тебе, ну, менше силуета було, щоб тобі менше. Тож не стріляється, ну, наприклад, в посадках то стріляється такий ближній бой, там в полі десь далі, то йде дальший бой. Ну і там то інструктора вже все пояснюють, як краще, що, з якого положення.
В місцях позбавлення волі є там, знаєте, певна ієрархія, там, От, особливо там в чоловіків. От вона тут зберігається чи вже ні?
Ні.
Ні, вона ніде не зберігається, і це як вдома у вас з чоловіком був грандіозний скандал. Ви ж не виносите це сусідам. Тобто все, що було там, ми про це ніколи не говоримо, ніколи не виносимо. В чоловіків це одна тюрма, в жінок це абсолютно інша, але на волі ми це не використовуємо.
Всі рівні. Тут всі рівні.
А ви вже отримували от першу зарплату?
Він от сьогодні отримав, да?
Що ти здаєш ото?
<laughs> Ну то що зараз до тебе поприбігають зі всіх регіонів позичати гроші, бля, перепуганий какой.
Ну хто його знає? Ну, вже були гонці, так що не того.
А на що потратили першу зарплату? Чи ще не потратили?
Ну, я ще не отримав, там в мене деякий нюанс. А він не знаю, сигарет купив точно і Кока-Колу.
Це.
<laughs>
<laughs> А ви да?
Ну, я чесно сказав правду, так як є. Да, він сьогодні купив дві пачки сигарет і Кока-Колу.
Ну, все, вас здали.
То з зарплати. То ми після обіду він тільки отримав. Тобто зробив карточку і зразу там йому капнули деньги.
А що на рахунок зарплати? От вам там зробили вже, не знаю, там заробітні картки для зарплати, що обіцяють?
Так, зробили, нічого не обіцяють, кидають зарплату.
Вона така сама, як у інших військовослужбовців?
Так.
Так?
Тобто рівність вона прям всюди, да, проглядається.
Да. По контракту така ж сама у всіх. Чи ви умовно достроково звільнені, чи ви просто пішли на контракт.
Ті арештанти, які йдуть до лав Збройних сил, вони зазвичай куди йдуть, куди їх направляють? Там штурмовики, там, не знаю, медики, чи ви самі якось вибираєте? Як от?
Ну,
Ні, це обов'язково піхота. Піхота це 100%, далі вже якось воно там.
розподіляється.
Далі непонятно поки що.
Після учебки, я думаю, ну, так як нас не всі ж пішли в штурмовики. Ну, типу, ну не всі штурмовики. Там.
Ну,
Хтось пішов на кухню.
Ні, якщо чесно, то я не хотіла бути ніяким штурмовиком і медиком. Я розуміла, що я можу бути потрібна в якихось там, може, там інших справах, бумажних, тому що все на себе одіти і йти з автоматом я точно не зможу, в мене стан здоров'я не дозволить.
І ви зараз діловод, так?
Ну, скажімо так, поки вчуся.
І як вам?
Все нормально, все підходить.
<laughs> Ви бачите різницю між собою і звичайними там цивільними, які зараз військові?
Ну, я, наприклад, особисто так.
Бачите, так?
Так.
А в чому?
Ну, багато в чому. Ну, поведінка, ну, може, я просто звик до більше до, не то щоб до тюремного, може, не відвик швидше, що від тюремного, тому так замічаю за ними. Ну, цивільні якось, Ну, якось, можна сказати, чи більше розкріпощені в таких планах якихось. Ну, тобто,
А скільки взагалі років ви перебували, от якщо сумарно взяти, в місцях позбавлення волі?
Вон, бач, прийшло питання, яке ти хотів.
десь біля 11.
Біля 11 років.
Угу.
А ви?
Два.
А за що вас?
307.
А от і до тебе прийшло питання. <laughs>
307 розповсюдження наркотиків.
О,
Ну.
ви що, ви що? Скиньте потім цю точку.
<laughs>
Точку на закладку. А.
Ти сам закладчик. <laughs> Каже, скинь точку. Ну, він просто за то сидить, тому про це можна говорити, да? Правильно?
Правильно.
Ну.
Ну, якщо що, Ukrainian Witness не виступає за розповсюдження наркотиків, тому це я для наших глядачів кажу. Але те, що вже стосується особисто журналістів, то вже інше питання. То вже жарт. <laughs> Напевно. А що ваші рідні сказали, коли от ви їм сказали, що типу, ми йдемо воювати?
Та, ну, багато, ну, мені сказали, що сиди.
Сиди, да?
Так.
А вам що сказали?
Ну, приблизно так само.
А переживали, що уб'ють там, да?
Так. Що не повернемося точно.
От, знаєте, от в Росії є такий підрозділ «Вагнер», там також колишні ув'язнені, вони там воюють, там туди-сюди, їх там пускають там на м'ясо і так далі.
Ну, так. Та як він німий буде говорити за нього. Ну.
От, ви себе не відчуваєте тим же самим Вагнером, але з української сторони?
Тобто, правильніше би було запитати, чи ми себе не відчуваємо таким же м'ясом. Да?
М'ясом Вагнера, да.
<laughs> Ні, абсолютно. Ну, Вагнер, наскільки я, ну, я не то, щоб досліджував то питання там дуже сильно, але наскільки я от в інтернетах, то все, там десь прослідковував, десь пробігався по тих Вагнерах, ну, в них чуть-чуть по-іншому, в них там і як такої дисципліни не було, ну, їх якось дійсно як на м'ясо. Тобто, ну, от дивіться, вагнерів, наприклад, от, в тих, що вже їх двохсотили, знаходили там мефедрони, ну, тобто такі швидкі галюциногенні, синтетичні такі всякі наркотики. В нас того, то я вам запевняю, точно нема. Ну, по крайній мірі, прошу.
А німий? Що скаже?
Я без поняття. Не знаю.
Ні, він далекий від того, він, ну, закладчик, то не значить, що він вживав.
Тільки розповсюдження. Все.
Да. <laughs>
А ти який раз сидиш?
Ну, ти ж не журналіст, щоб задавати мені запитання.
А я по кругу такого.
Ну, вдруг ви пропустили це питання, ні, треба було задавати його. Не перший.
Всім цікаво, думаю.
Не перший раз сижу, ну, це,
А у вас є оце досі там збереглося, там, як правильно заходити в хату, там, як правильно заходити в бліндаж, я не знаю.
ну тут по-інакшому чуть-чуть, тому що в бліндаж то заходиш, як вчили інструктори. Ну, а в хату то заходиш вже, ну, як самі розумієте. Ну, типу, в хату як в хату заходиш. Ну, типу, в камеру я маєте на увазі.
Так.
<laughs> Я думав, що ми не сиділи, случайно.
Ні.
<laughs> Напевно, багато з такими спілкуєтесь. Ні, ну така от базарить
Поки що.
Поки що.
там <laughs> в хату заходити.
Помурчим чуть-чуть.
Я скажу, да, <laughs> я так і поняв.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися.
Ми вам теж дуже дякуємо.
Взаємно.
Да.
Дякую.
Дякую вам. Супер.
Плюс-плюс.
<laughs> Дякую вам велике за інтерв'ю.
Плюс-плюс. Сигарету мою заберу.
Ти їх підкинув, як гранату.